Огляд подій за 30 січня. Вітаю. Ворог здійснив по Сумщині за сьогодні 7 обстрілів, зафіксовано до 40 прильотів, в тому числі 8 гранат скинуто з дронів. Всі гранати поцілили по селищу Велика Писарівка. По обстрілам знову обстріляли село Волфіна, Білопільська громада, 10 артилерійських прильотів. Також обстріляні Есманська громада, села Сопич до 10 прильотів мін і Харківка також до 10 прильотів. Про постраждалих інформація не надходила. І губернатор Курської області Російської Федерації Роман Старовойт заявив, що у регіон прибуває додатковий контингент військовослужбовців. Як він сказав, для посилення другого ешелону оборони із-за постійних обстрілів з української сторони. Ну, сподіваюся, що він просто лякає, бо навіщо про це казати, видавати, так сказати, військову таємницю. По новинам України. <clears throat> Авіація України протягом доби завдала 4 удари по районах зосередження ворога, а підрозділи ракетних військ та артилерії уразили 3 пункти управління, 4 райони зосередження та 2 склади з боєприпасами. Гіркін Стрілков, російський терорист, у відповідь на бравурні реляції російського штабу сьогодні заявив: наступ армії Росії в Мар'їнці припинено, під Вугледаром прориву не відбулося, успіху у Авдіївці немає. Ну, ось така неупереджена думка. А війська Путіна ведуть наступ на 4 напрямках і зазнають втрат. Тільки у морг Горлівки за добу привезли десятки тіл окупантів, повідомляє Генштаб ЗСУ. Українські воїни відбили атаки російських військ від 10 населених пунктів Донбасу. Ударами з авіації та артилерії ворогу було завдано нових втрат у живій силі та техніці. Водночас росіяни продовжують наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках, а на всіх інших напрямках обороняються. Це також із заяви Генерального штабу. РНБО України спростовує інформацію російських пропагандистів про наступ на Харківщині. В Росії недостатньо сил для наступальних дій на Харківському напрямку, кажуть представники РНБО. Окупанти на Запорізькому напрямку використовують цивільних, щоб знайти проходи через мінні поля, повідомили наш Генштаб. Таким чином Росія скоює ще один міжнародний злочин.
Західні танки стануть справжньою проблемою для Путіна, заявив екс-командувач сил НАТО в Європі Джеймс Ставрідіс. Рішення кількох країн Заходу про передачу українській армії важких танків стало важливим кроком військовим та переломним моментом у війні. Це дасть можливість ЗСУ для прориву на фронті, він сказав. Американський інститут війни повідомив, через нездатність України розпочати новий великий контрнаступ конфлікт перейшов у позиційну війну. Це дозволяє росіянам повернути собі ініціативу та підняти планку для майбутніх українських контрнаступів. Якби Захід не зволікав із відправкою танків, систем ППО та далекобійного озброєння, Україна вже могла б звільнити ще більше захоплених територій. В Американському інституті вивчення війни вважають також, що Україна ще зможе розпочати контрнаступ і звільнити більшу частину своєї території, якщо Захід та країни-союзники виконають усі свої обіцянки щодо озброєння. По нашим обстрілам село Ульянівка біля окупованого Скадовська. Після трьох прильотів знищен склад боєприпасів. Напередодні всю ніч місцеві повідомляють, мобіки завантажували його боєкомплектами. Ну і ось три снаряди і нема складу. Херсонська область, населений пункт Щасливе. Там також в повітря злетів склад з боєприпасами та військової техніки, а може ще щось посерйозніше, бо штаб або ще щось, бо його охороняли ППО. Ну, я краще процитую місцевого, там, як він пише, це, бо дуже-дуже красномовно. Цитую. Від першої ракети героїчно здохла ППО, а друга красиво влучила в один ангар. Пішов чорний дим, детонація, від нього за компанію загорівся другий ангар. Залізяки горіли файно разом із носіями руського духу. Феєрверк спостерігали усі сусідні села, кажуть, що сподобалось. Ну, так, отак наші вміють. А кадировці в окупованому Маріуполі зґвалтували російську пропагандистку з телеканалу НТВ і побили оператора. Як зазначається у заяві НТВ у Слідчий комітет Російської Федерації, пропагандистка Ольга Зенкова та оператор Артем Єпіфанов перебували у місті за редакційним завданням. Вони вечеряли у ресторані «Воронцовський», коли на них напали якісь військові, які представились бійцями батальйону «Ахмат».
Ну, стверджують, що в зґвалтуванні приймала участь 8 чоловіків, в тому числі племінник Кадирова Хасан Ібрагімов та його охрана. До речі, місяць тому Хасана вже затримували за схожий напад. Тоді діло зам'яли, ну, племінник Кадирова. І ще цікаво по цієї новини, вже ввечері Міноборони РФ заявила, що це був секс за згодою. Ну, цікаво, вона що всіх восьмох одночасно покохала, а водія, мабуть, побили, щоб не підглядав. Німеччина доставить 105 безпілотників «Вектор» для української розвідки. Міноборони України цього року виділить на закупівлю дронів 20 мільярдів гривень, заявив командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв. Також він наголосив, що застосування безпілотних літальних апаратів значно розширюють можливості розвідки в цілому. З повітря можна добре відстежувати бойовий порядок противника, виявляти, як кажуть у війську, жирні цілі, по яких потрібно негайно нанести вогневе ураження. І міністр оборони Резніков також по цій темі заявив, що укладено вже 16 контрактів з українськими виробниками БПЛА. На сьогодні отримано заявки на 75 безпілотників різних типів. В Ірані вже другий день продовжуються бомбові нальоти невідомих дронів та літаків, бо ніхто не визнає авторства. Сьогодні біля міста Абу-Камаль, це південний Азербайджан, провінція в Ірані, спалено конвой вантажівок із військовим спорядженням. І остання новина. Після вояжу Лаврова по Африці, слідом за ним туди полетів Лукашенко. Сьогодні його приймали у Зімбабве, зустрічали запальними танцями прямо в аеропорту. Ну, цікаво, йому теж, мабуть, потрібна зброя африканських аборигенів. Всі новини на сьогодні. Тихої, спокійної ночі. Миру нам.